В цьому відео ми з вами познайомимося з цією діаграмкою, яка систематизує наші знання про те, як ми можемо знаходити границю функції в точці, та дає нам якийсь алгоритм, який допомагає знаходити ці границі. Звісно, цей алгоритм не ідеальний, існують границі, які за допомогою нього не можна знайти. Але про ті методи, як знаходити такі границі, ви дізнаєтесь при подальшому вивченні математичного аналізу. А зараз пропоную перейти до розгляду того, що ми вже знаємо зараз. Нам необхідно знайти границю функції f від x в точці А. І найперше, що ми можемо спробувати зробити, це просто обчислити значення функції в точці А, тобто знайти її значення. Замість х в її запис, вираз, який її задає, підставити просто ту точку, де ми шукаємо границю. Ми можемо це зробити і отримати один з трьох варіантів. Почнемо з найпрекраснішого варіанту. Коли ми отримаємо якесь число, то у нас одразу перемога, ймовірно. Тому що, коли ми отримуємо якесь конкретне число, то за умови, що ця функція, границю якої ми шукаємо, є неперервною, то ми одразу знаємо границю. Тобто границя функції в точці А дорівнює f від A. Це еквівалентно тому, тобто це виконується тоді і лише тоді, коли f це неперервна функція в точці А. Неперервна в точці x дорівнює А. Т це скорочення від слова точка, я скоротив. І от якщо у нас ми знаємо, що це якась знайома нам функція, про яку ми точно знаємо, що вона неперервна, то ми обчислили просто значення цієї функції в точці А, отримали якесь дійсне число b, ось це от, і все, ми знайшли границю. Які це можуть бути функції? Ну, нам дано приклад функції х квадрат. Але окрім цього, це, наприклад, можуть бути будь-які поліноми або ж многочлени, що тотожні. Якісь поліноми або многочлени. Це можуть бути їх відношення. Ми це називали раціональними виразами. Раціональні вирази. Раціональні нальні вирази. Вирази. Тобто це відношення якихось двох поліномів, але тут важлива примітка, виділимо її кольором, що нам потрібно, щоб знаменник не перетворювався в нуль в цій точці. Знаменник Знаменник цього раціонального виразу має не дорівнювати нулю. Тоді одразу ми можемо просто знайти значення цієї функції в цій точці і сказати, що воно дорівнює границі. Також це можуть бути тригонометричні функції, тригонометричні якісь функції, тригонометричні функції. Тригонометрія різна, але важливо, що це виконується на області визначення тієї конкретної функції. Ви можете повернутися до відео про обчислення границь тригонометричних функцій та побачити, що коли точка не належить області визначення, наприклад, тангенса, то границя може не існувати. Пропоную поки що з цим пунктом закінчити. Насправді там існує безліч таких функцій, які є неперервними, для яких, тобто, виконується ось ця от умова. Але ми поки що розглянули лише деякі приклади, більше дослідити ви мож-, зможете в уроках про неперервність функції. Наступний пункт – це коли ми отримали після підстановки а в нашу функцію, знаходження функції f від a, ми отримали якесь число в знам-, в чисельнику, яке не дорівнює нулю, позначили його за b, і нуль в знаменнику. В такому випадку, майже ймовірно, ми отримаємо вертикальну асимптоту. А знову ж таки, може бути і не так, але ось тут уже ймовірність значно більша того, що ви отримаєте саме вертикальну асимптоту. Щоб точно це встановити, краще побудувати графік або таблицю, що відбувається з функцією, коли значення аргументу наближається до а. Наприклад, нам дано функцію одиниця, що ділиться на х мінус один. Її графік виглядатиме, якщо зовсім такий малесенький його побудувати, то це звичайна гіпербола, яка зсунута вправо на одну одиницю. Тобто вона матиме асимптоту х дорівнює один. Ось таку от. Я її намалюю пунктиром, а сам графік функції виглядатиме якось ось так. Звісно, це умовно все. Ось так от. Тобто тут границі не існуватиме. Якщо ми отримали ось це, то майже точно границі не існує. Ви можете поставити повністю логічне питання, а в які приклади існують, коли ми отримали ось цей пункт, ми потрапили в нашому алгоритмі, але при цьому немає вертикальної асимптоти. Можу навести один досить дивакуватий приклад. Дивної якоїсь такої функції, нехай це буде f від x, яка дорівнює одиниця, що ділиться на x мінус x. В, коли ми підставимо замість x одиницю, то ми отримаємо один поділити на нуль.
F від одного дорівнює один поділити на нуль. Але у нас тут і функція досить незвична, тому що х мінус х це просто нуль завжди, і функція задана як один поділити на нуль, тобто вона не визначена взагалі для всіх іксів дійсних. Тобто це така трішки дивакувата функція. Зазвичай всі функції, з якими ви стикатиметесь, вони матимуть вертикальну асимптоту, коли ви отримали ось такий от факт про нього. А третя можливість – це отримати вже досить добре знайому нам невизначеність типу нуль поділити на нуль. Ось цей от пункт. Коли ми отримаємо нуль поділити на нуль, то це невизначеність. Це не дає нам жодної інформації про те, чи існує ось ця от границя початкова, чи ні. Але існує ніби наступний крок алгоритму, який допоможе нам знайти цю границю за умови, що вона існує. І щоб знайти таку границю після того, як ми отримали після підстановки в нашу функцію замість х точки А, де ми шукаємо нашу границю, коли ми отримали нуль поділити на нуль, у нас є спосіб взяти та переписати якимось чином нашу границю. Тобто якимось чином взяти та перетворити вираз границю, якого ми шукаємо. І для цього в нас є поки що три методи. Перший – це розкласти на множники. Наприклад, коли ми працюємо з поліномами та їх відношенням, це досить часто трапляється. Якщо в чисельнику та знаменнику в нас є якісь спільні множники, то ми їх спочатку потрібно розкласти на множники, потім знайти ці спільні множники в чисельнику та знаменнику та скоротити їх, і тоді, можливо, вже наша задача пошуку границі трішки спроститься. Наприклад, в ось цьому от випадку нам необхідно знайти границю відношення х квадрат мінус х мінус два до х квадрат мінус два х мінус три. Коли ми підставимо мінус один замість х в цей вираз, то ми отримаємо нуль поділити на нуль, що ви можете перевірити самостійно. Але якщо ми розкладемо вираз в чисельнику та в знаменнику на множники, то все в нас має вийти чудово. Погляньмо, що в такому випадку відбувається. Як розпишеться наш чисельник на множники? Пропоную зробити це вам самостійно. А я одразу дам відповідь, що якщо ми просто перепишемо, то ми отримаємо, що Чисельник просто тотожньо рівний добутку х плюс один, що множиться на х мінус два. Сума ось цих от чисел, ось цього та ось цього, має якраз дорівнювати мінус одному коефіцієнту біля х. А їхній добуток має дорівнювати ось цьому числу. Так. А знаменник в нас розкладається на х додати один, що множиться на х мінус три. Якщо у вас виникають проблеми з тим, як розкладати квадратні тричлени на множники, ви можете повернутися до попередніх уроків на Khan Academy, де вже це було розібрано. І от тепер ми можемо взяти та скоротити ось ці от множники і перейти до ось такої от границі, звісно, пам'ятаючи, що наша функція, границю якої ми з самого початку шукали, не є неперервною в точці мінус один. Пам'ятати це, коли ми робимо ось це скорочення. І потім, коли ми вже взяли та скоротили якимось чином наш дріб, ми отримали ось цей от випадок. Ми знову повертаємось до першого нашого самого пункту. Ми йдемо по цьому алгоритму та знову рахуємо, чому дорівнює f від a. Зробімо це. Ми отримали, що у нас f це просто х мінус два, що ділиться на х мінус три. F тоді від a, a в нас дорівнює в нашому випадку мінус одиниця. F від мінус одного дорівнює мінус один мінус два, що ділиться на мінус один мінус три. Отримаємо в чисельнику мінус три, а в чисельнику мінус чотири. Мінуси можна скоротити та отримати три четверті. І знову ж таки, ми були в ось цьому пункті, потім повернулися в початковий момент нашого алгоритму та знаходили f від a. F від a в нас дорівнює три четвертих. три четвертих – це якесь дійсне число. Тобто ми потрапили в ось цей от пункт. В, ми вже перемогли, ми вже знайшли нашу границю. Тому що наша f – це відношення двох поліномів, і ось ця от частинка є неперервною. Звісно, потрібно пам'ятати, що ще нам би треба було зробити проміжний крок із заміною функції на тотожню, яка буде неперервною в цій точці. Якщо ви пам'ятаєте, то ось ця, ось тут, коли ми скорочували, то нам потрібно було вказати, що х не дорівнює мінус одиниці. Але ми можемо замінити функцію на нашу функцію, яка не визначена в точці мінус один, просто на таку саму, але вже без обмежень. І тоді ми повернулися в цей пункт, знайшли її значення в точці мінус один і отримали, що Все добре, ми вже знайшли нашу границю. Інша можливість, як ми можемо спростити наш вираз, границю якого ми шукаємо, це помножити його на спряжений. Що таке спряжений? Спряжений – це той, який доповнює його до формули різниці квадратів. Якщо ви пам'ятаєте, формула різниці квадратів – це а в квадраті відняти b в квадраті. Не знаю, навіщо тут дужки, вони не особливо потрібні, але вони не змінюють факту того, що це просто дорівнює а мінус b, що множиться на а додати b. Нам потрібно доповнити вираз, який містить в собі корінь квадратний із чогось, до ось такого вигляду. Тобто домножити на суму або на різницю. Наприклад, ось тут от нам необхідно буде домножити цей дріб на корінь із двох, корінь із ікса додати два. І поділити потім теж на корінь із ікса додати два, щоб значення дробу не змінилося. Після цього, після певних алгебраїчних перетворень, ми отримаємо, що наш початковий дріб просто тотожно рівний ось цьому дробу. І знову ж таки, ми отримали результат вже спрощений. Повертаємось до першого пункту та намагаємось обчислити значення ось цього виразу в точці, в нашому випадку чотири. Замість х, якщо ми підставимо чотири, то що ми отримаємо? Зробімо це ось тут, в тому пункті, де ми підставляємо, знаходимо значення функції в точці. Одиниця поділена на корінь із чотирьох, корінь з чотирьох це два, ось тут от, і додати два. Це буде одна четверта. І знову ж таки, все вийшло чудово, тому що ми отримали після підстановки значення функції просто дорівнює якомусь дійсному числу. Це логічно, тому що наша ось ця от функція є неперервною в точці чотири. Супер! У нас існує ще один метод, як ми можемо спростити певний вираз, границю якого ми шукаємо. Це за допомогою певних тригонометричних тотожностей. Ми вже практикували це в попередніх відео, але пропоную розглянути приклад. Нам необхідно знайти границю відношення синусу х до синусу двох х в точці нуль. Як ми можемо це переписати? Ходімо ось сюди вниз та запишемо синус х, чисельник не зміниться, синус х, а в знаменнику синус двох х. Якщо пригадати формули, які ми вивчали на уроці про тригонометрію, то синус двох х дорівнює просто два синус х, що множиться на косинус х.
Ось така от формулка існує, яка дає нам змогу взяти та скоротити синус х та синус х в чисельнику та в знаменнику і прийти до ось такого от дробу, границю якого вже досить просто зробити. Знову ж таки, важливо пам'ятати, що коли ми скорочуємо, то ми накладаємо умови, що х не дорівнює нулю, але потім робимо заміну на таку ж саму функцію, але вже без обмежень. На функцію одиниця, що ділиться на два косинус х. Ось так от. І тепер ми вже можемо спробувати повернутися в початок нашого алгоритму. Ми отримали вже спрощений вигляд нашої функції. І просто знайти f від a. Підставити замість х точку, в якій ми шукаємо границю. Ми шукаємо границю в точці нуль, тому замість х підставляємо нуль і отримаємо одиниця, що ділиться на два, помножити косинус нуля – це одиниця. два на один – це просто один, тому границя існує та дорівнює одній другій. Знову ж таки, ми потрапили в ось цей от чудовий пункт. Що знову ж таки логічно, тому що ось ця функція є неперервна в нулі. Є неперервною в нулі. Якщо ми можемо потрапити ще в ось таке от коло, якщо наша функція буде якоюсь більш складною, це f від x. Звісно, важко сказати, що таке складність функції в цьому випадку, але ми можемо один раз її спростити, потім повернутися в ось цей пункт і знову, наприклад, отримати невизначеність. Потім спростити її ще за якимось методом і знову спробувати обчислити її значення в точці. Це може продовжуватись досить довго. Але якщо вже скінчились ваші можливості, ви ніяким чином не можете за допомогою цього алгоритму знайти границю, то останнє, що ви можете використати, це спробувати ось цей от пункт, пункт Е. Просто взяти та побудувати, наприклад, за допомогою графічного калькулятора графік цієї функції, або якщо ви розумієте приблизно, як він виглядає, то спробувати побудувати його самостійно, що, звісно, значно краще. А потім перевірити за допомогою графічного калькулятора. Або просто побудувати таблиці, де будуть внесені значення аргумента певні, які наближаються до тієї точки, де ви шукаєте границю, і будуть вказані значення функції в цих точках. І ви можете спробувати оцінити, чи існує ця границя, і якщо існує, то чому вона приблизно дорівнює. Але ось цей пункт, він є досить ненадійним. Тому спочатку спробуйте пройти по ось цьому всьому алгоритму, який ми описали вище, а потім лише користайтеся наближеннями.